Вітаю, друзі! Минулої неділі відбувся перший прямий ефір «Голосу країни». Просто під час виступу учасника сцена запалала, і ми знайшли винного. Це підопічний команди Потапа Назар Бецель. Вітаю тебе, Назаре.
Дякую. Вітаю.
Ми зараз влаштуємо тобі невеличкий допит. Ми підготували питання бліцу, на які тобі треба відповідати швидко і майже не думаючи.
Ого, давай.
Бітлз чи Rolling Stones?
А, Бітлз.
Вода чи полум'я?
Полум'я.
Білявки чи брюнетки?
Брюнетки.
Ріжок чи морозиво на паличці?
О, ріжок.
Гітара чи барабани?
Гітара.
Книжка чи фільм?
Фільм.
Тату чи пірсинг?
Тату і пірсинг. <laughs>
Скільки в тебе тату?
Три штуки.
А пірсинг?
Було багато, тепер тільки.
Скільки? Спортивна машина або мотоцикл?
А мотоцикл.
Міняти підгузки чи готувати?
Готувати, звісно.
Бути чи не бути?
Бути завжди.
Розпочинаються питання від глядачів, і перше питання таке. Чи дозволяють вам впливати на вибір пісень відбору?
О, на вибір пісень особисто мені, не знаю, як іншим учасникам, дозволяють впливати і взагалі дещо керувати процесом і вирішувати. Ну, в принципі, це все обоюдно. Мені дають такі свої варіанти, я даю свої варіанти, і ми доходимо до якогось компромісу.
А який найнесподіваніший вибір для тебе?
Найнесподіванішим зі старих, напевно, було «Танець пінгвіна», пісня, да. А зараз все ж таки ця пісня, яка буде в другому ефірі, теж дуже несподівана для мене.
Тобто ти готуєш нам сюрприз?
Да.
Я знаю, що ти потрапив на кастинг майже випадково. Ти можеш розказати цю історію?
Я взагалі приїхав в Тернопіль цього літа до друзів. У нас був будинок напроти якогось дому культури, я не знаю, що це таке було. Одного ранку ми вийшли по своїх справах піти і бачимо там вивіска «Голос країни», кастинг, типу, проводиться. Мені друзі зразу такі: чувак, чувак, пішов на кастинг, давай вже. Я такий, типу, ні-ні-ні-ні, то не моє трошки, коротше, треба... Ні-ні-ні, хлопці, ні. Але я щось так пройшов два рази мимо, такий думаю, ні, треба вернутися. І друзі всі такі, ого, пішли. В четвертій дня я десь прийшов, пам'ятаю, вже всі скручували там шнури, вже кастинг закінчується. Я такий, ей, я на кастинг. Ну давай, бігом заповняй анкету, коротше. Я там заповнив бистро анкету, зайшов з розбитою гітаркою, такий зіграв там пару акордів, заспівав. Я такий, блін, а ще щось, а ще щось. І так я заспівав їм 4 пісні. От.
І що ти пам'ятаєш, що ти заспівав?
Я прийшов взагалі з піснею групи Wasp, The Idol.
От. Пам'ятаю, Руслану Квінті сподобалось дуже, він такий, а щось популярніше. Я зіграв, собственно, Don't Cry,
And don't you cry tonight. No, and don't you cry tonight. That I have above you, baby. And don't you cry tonight.
який я на сліпих виконував. Такий круто, а як ти в українському звучиш? Я ще дві українських пісні заспіваю. Такі, все, чекаємо тебе в Києві. <laughs>
Круто.
Ну, я насправді не чекав дзвінка, але він десь за 3 місяці мені подзвонили, сказали, що ми вас чекаємо на зйомках.
Ну, ми всі знаємо, що ти народився у родині священника. Як склалося так, що ти захопився саме роковою музикою? Причому, я так розумію, з нахилом у якісь такі хард-напрямки.
Так, ну, взагалі був все життя таким меломаном всю свою юність. Десь в класі сьомому я так зациклився на одній пісенці гурту Alter Bridge. Взагалі нетипово починати слухати рок-музику з таких, ну, відносно молодих груп. І потім я якось почав захоплюватись в цьому ширше. І олдскульні гурти від Beatles, Rolling Stone і далі, і далі до Мейденів, до всього прочого. І нову музику я також почав слухати. І
Тобто, насправді, в тебе у плейлисті можна знайти взагалі будь-яку.
знайти дуже багато різного. Я був учасником команди, яка, ну, групи, яка виконувала тяжку музику. От, таку хардову, дуже трешову. Я там взагалі таким вокалом мощним кричав. Вот, а потім вже трошки спустився, зараз виконуємо, зараз в складі групи Beast Riders виконуємо в стилі glam metal, hard rock, такого олдскульного.
А тобі Потап щось розповідав зі свого рокового минулого? Він же також десь
Він теж, да, хардкорщичком таким був.
у твоєму віці захоплювався.
Та, ну це нормально, це круто. Я просто вже не знаю. Це спочатку починалося як якесь захоплення, там, малював в зошиті в школі там, чувачка патлатого на сцені, який стоїть, співає для тисяч людей на стадіоні. І хотілося, звичайно, вибратись, щоб життя помінялося іменно через культуру, якусь через музику. Вибрав рок-напрямок і по ньому пішов.
Тато дивиться твої виступи зараз? Як він ставиться до твоєї участі у Він коментує, якось реагує?
Тато, звичайно, коментує. І от, мені дуже, завжди дуже теплі коментарі мого батька, тому що він по суті все говорить. І коли після...
А він ще критикує твоє там виконання.
От я до цього якраз веду. Після останнього ефіру, ну реально, за ніч, за ранок просто десятки дзвінків там з текстом «Ти молодець, ти самий крутий» від різних людей. Дзвонить тато. Алло. Щось ти там, блін, не дотягнув спочатку, блін. А так, ну, взагалі нормально. <laughs> Ну, то есть, батько реально мене так оцінює.
Суворо він, так, критично.
Та, не критично, а так, як зі сторони слухача, в принципі. Він мені не буде сліпо говорити, що я молодець. Я маю це заслужити просто.
А який йому виступ найбільше сподобався?
Йому я навіть не питав. Ну, у нього кожен мій виступ на телефоні в аудіозаписах.
А ти найвпевненіше себе на якому виступі почував?
Ну, я вважаю, що взагалі, типу, виступ, який трошки мене, завдяки якому мене люди найбільше побачили, розцінили, це швидше за все «Пінгвіни» був, хоча я на це не очікував, да.
Там, де сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, ну, танцюю танець пінгвіна. Страшно веселий.
Танець пінгвіна якось зайшов всім добре.
В тебе є артист, ну, я не хочу називати його кумиром, але може там людина, на яку ти рівняєшся.
Звичайно, є. Є такий Майлз Кеннеді, є такий Діо, це вокалісти, дуже популярні, дуже. От, є Джо Еліот, вокаліст гурту Def Leppard, моєї улюбленої, однієї з улюблених груп. Взагалі починав співати відносно недавно, 4 роки назад десь приблизно.
А можеш щось наспівати за 2 хвилини?
Є така група Alice in Chains, теж одна з моїх улюблених. Пісня Nutshell, ну окей. The chess will battle time, but things would never tie. And yet I find, and yet I find this battle I'm alone. No one to cry to, But no place you come on. Такі
Дякую. Ти до півфіналу потрапив завдяки глядачам. Ти очікував такої підтримки?
взагалі не очікував. Я коли оголосили.
Як ти думаєш, що їх переконало?
Не знаю, я коли оголосили результати, я спочатку навіть не почув, бо я не збирався цього чути. Ну, тобто, я собі там накручував багато чого, і одне з таких самих глобальних це, типу, ну, в крайньому випадку мене Потап вкраде. Ну, типу, і ну, не вкраде, а пропустить далі просто. Вот. І коли оголосили результати, я такий, ого, типу, ну не знаю. Мені здається, у мене просто був крутий номер насправді. І, можливо, ця експресія зацепила простота.
Ну, номер насправді був дуже видовищний. Розкажи, як ви його готували, скільки це тривало часу? Вогонь був справжній?
Звичайно.
Справжній, страшно.
Я, до речі, надіявся, що буде щось, типу, щось якось попроще все, щось, десь якась бутафорія в цьому всьому. Коли я вийшов ще на репетиціях, на саундчеку, підготовчому вже до ефіру, я зрозумів, що, блін, буде реально жарко, бо до того вогонь був тільки на задніх елімінаціях, на першій репетиції. Я такий, ну ладно, вийду, заспіваю. Коли цими всіма штуками мене насадили, цей стакан з водою, з якимось азотом, чи що це було, який димів, потім зажигалка ця в руці, яку треба було контролювати, і бувало таке, що не завжди вона зажигалась. І починаєш вже роззосереджуватись в пісні, зосереджуватись на цих всіх речах. Плюс така постійна напруга, постійна жара.
Ти одразу погодився на цей номер? Чи були якісь сумніви? Чи коли побачив там якісь ескізи, зрозумів, що це воно?
На пісню я взагалі погодився зразу. На номер я взагалі не знав, що це буде.
На що ти ще згоден заради «Голосу країни»? Я, наскільки я знаю, тебе трошки перефарбували. Які ще сталися перетворення протягом проєкту?
Перефарбували, постригли, то таке все. Ну, в принципі,
Як тебе проєкт змінив за цей час?
мене проект змінив не так зовнішньо там, чи... Мене проект, скажімо так, заставив зрозуміти, що я не такий вже поганий, там, що в мене є, в принципі, всі шанси вийти з підвалу. То, що той момент, я вже з нього вийшов, і в той момент, коли я зрозумів, що Україна проголосувала саме за мене з команди, типу, взагалі дуже неочікувано. Як каже містер Потап, ти просто для всіх приклад, для всіх тих, хто боїться йти на це шоу через те, що їх, напевно, хтось там не зрозуміє.
З'явилась?
Стали тобі люди писати у соцмережі? Чи ця аудиторія з'явилася? Вона?
Це окрема розмова, фан-клуби там ВКонтакті і постійні смски з привітаннями, з всякими побажаннями крутими. Блін, я дуже щасливий. Sorry, якщо немає можливості завжди відписати. <laughs> Просто да, зараз у нас роботи багато, працюємо постійно і не завжди всім відповідаю просто.
Ти не боїшся зоряної хвороби, не відчуваєш на собі?
Я не відчуваю, тому що я навіть не знаю, як це проявлятись має.
Друзі, в нас тут сидить ще група підтримки і усміхається <laughs> на цьому моменті, щоб ви знали.
От. Ну, в принципі, мене всі якось позиціонують якимось дуже пафосним через, можливо, те, як я передаю свої емоції на екрані. Ну, це реально дуже щиро, я хочу всіх запевнити, тому що я дуже переживаю перед кожним виходом на сцену. І мій кожен виступ, особливо останній, я розумів, що зараз дивляться мільйони, це просто велика-велика така відповідальність і душевна нагрузка.
Відповідає. А який етап на шоу був найскладніший? Тобто зараз тобі складніше, чи коли тільки прийшов?
Найскладніше насправді по підготовці і по темпу підготовки зараз, тому що є тиждень, дві пісні. Але це все, в принципі, логічно, тому що в нас було 4 тура, які я пройшов і підготувався вже до цього моменту, що треба працювати ще більше. Голос країни заставляє постійно, постійно працювати, працювати і з кожним разом все більше навантаження. І це класно, тому що планка не понижається, все йде вперед.
Ти встиг з кимось дружитися на проєкті? Були якісь дуже драматичні розставання, у тому числі тому, що там люди йшли з проєкту?
Звичайно, були. Одним з таких це коли покинув команду П'єр і Ян, з якими я дуже сильно зблизився.
У вас були спільні теми на...
У нас не тільки спільні теми, ми разом жили в готелі, ми разом тусілі, ми разом, блін, проводили багато часу, обговорювали, репетирували все. Віка Шайко так само постійно з нами була. От. Так само Марго. Зараз я реально... Я думав, вона пройде по голосам людей, тому що вона дуже реально відкрита людина, дуже хороший вокаліст.
Типу, трошки обідно, що вона покинула, але це
Ну, до речі, ну, може здатися, що і П'єр дуже закрита людина.
П'єр для соціуму закритий, тому що він такий чувак, який в своєму житті дуже багато пережив. І коли він знаходиться в компанії, де люди обговорюють якісь такі непотрібні мирські речі, він просто абстрагується від цього. І всім здається, що він там чогось не розуміє чи не хоче чогось розуміти. Він все розуміє, просто він в це не вмішується вже. Я з ним дуже багато спілкувався, я багато чого в нього навчився. В свою чергу він так само від мене багато чого почерпнув хорошого. Ми зараз з ним постійно на зв'язку і чекайте концертів совмісних наших з П'єром.
Ого.
Та ми плануємо таку штуку розвинути. Взагалі я дуже надіюсь і хочу, щоб зі всіма цими... Я зі всіма зараз спілкуюсь, зі всіма дружу. Хочу з цими людьми далі пересікатися десь на стейджах, щоб кожен продовжував свою кар'єру. Не хочеться, щоб ці люди просто лишились забутими. Це все залежить суто від них, від нас всіх.
А ти потрапив на проєкт майже випадково, тобто в тебе такої мети не було. Зараз ти можеш сформулювати, навіщо ти прийшов з країни? Ти хочеш у ньому перемогти?
Зараз я конкретно хочу перемогти в голосі. Я формував свою мету на рахунок проєкту, вже коли знаходився на ньому і проходив все далі і далі. Я спочатку на перших там сліпі батли я ж не розумів взагалі, як таке може відбуватись зі мною. Потім мета почала формуватися від того, що вже я така людина, за що стараюсь серйозно не братися, це має довершити, докінчити до кінця в ідеальному взагалі цьому обрамленні. От. І зараз на даний момент для мене пріоритет – це перемога в шоу.
Як будеш перемагати? Чи ти не Павла будеш перемагати, а себе?
Я не Павла буду перемагати, я буду перемагати себе і буду знову намагатись донести все глядачу. Все потрібне, щоб мене знову побачили як артиста, щоб повірили в те, що я розповідаю в пісні взагалі. Я стараюсь просто перед кожним своїм виступом, стараюсь переживати дуже всі ці композиції, з якими я виходжу на сцену. Переживати весь сенс, переживати все, що там написано, для того, щоб передати все в такому дівственному віді.
А з'явився якийсь ритуал
Ритуал?
перед виступом? Що тебе заспокоює перед виступом?
Мене заспокоює Звичайно, що підтримка всіх, яку я на собі відчуваю. В першу чергу це сім'я, близькі друзі, які, блін, такий заряд настрой дають перед кожним моїм виступом. Люди знають, що мені треба сказати, найближчі люди, які, ну, реально знають, що треба сказати мені для того, щоб мене подбодрити, як то кажуть. Плюс, не знаю, я людина віруюча, я прибігаю до Бога в таких випадках, я просто прошу про допомогу. Просто прошу, щоб мені дав сили пройти це іспитання.
Бачиш, він тебе чує, що ти опинився вже у півфіналі. Я сподіваюся, будеш і далі. Я дякую тобі за розмову. У нас зараз така несерйозна залишилася частина. Я тобі буду показувати картинки, в яких зашифровані проекти 1+1, і тобі треба спробувати їх відгадати.
Угу. Давайте попробуємо. Ого. Кава і... Це, наверное, сніданок, да.
Правильно. Так. Складніше трохи.
Смайлик з ВК.
«Мир наизнанку» знаю цю передачу, да?
Подобається?
Да.
Бачиш, ти відразу відгадав. Довго думати над цією картинкою.
О, це, наверное, Осадча.
Так.
<laughs> З її капелюшками.
Ну, це ти знаєш.
Голос країни. Це, наверное, Фреймут, інспектор.
Боже, ти все відгадуєш.
Я логічно просто скидаю зразу, як психолога в кабінеті.
Може тобі брати участь у «Що, де, коли»?
Чотири весілля.
Круто, вообще взагалі все відгадав. Це був Назар Бецель. Цієї неділі вмикаємо 1+1 і дивимося другий ефір «Голосу країни», де він вас здивує. Може,
Надіюсь на вашу підтримку. Все буде круто, і гасити вогонь ніхто не збирається, тільки ще розпалювати і розпалювати.